Поступився мінімально Агромату два у позаминулому протистоянні з рахунком два три. Натомість у попередньому турі вдалося завоювати перший бал ніч. Більше того, зараз у нас момент і перший гол Левчук забиває. Результативна передача. Отже, ось такий розіграш. Доволі цікавий. Пробивав у підсумку Мірошниченко. Здобути хоча б один заліковий бал. Все-таки відставання в один гол. Це фактично ніщо. Першої половини продовжує атакувати і створювати моменти. Намагаються збільшити свою перевагу, і це роблять чорно-білі. Чи не вперше вступив у гру Колесника, тепер момент у відповідь Мірошниченко. Чи буде ще одна спроба? Так, Мірошниченко забиває. Щодо наступного матчу, який ми з вами будемо спостерігати практично відразу після фінального свистка, то це буде стартовий поєдинок туру у програмі. Все досить коректно та спокійно розвивається у цьому матчі. У першому таймі всього один фол було зафіксовано з боку Modus X. По перерві команди вже зіграли майже п'ять хвилин і жодного фолу немає, зате є гол. SELUX, якщо не трапиться нічого екстраординарного, і команда зможе суттєво покращити своє турнірне становище. Щодо Modus X, то дебютанти нашого турніру поки що залишаються без очок, та ще й Яценко. Куценко! Куценко!
Закревський, Куценко, знову Закревський, Куценко в один дотик, Яценко. Яценко пробиває з гострого кута, на кутовий переводить. Дійсно, було кілька шансів. У нас остання хвилина розпочинається і забиває. Забиває Мірошниченко. Так, Латуринський аут неправильно виконав. І ще вісім секунд на останню атаку у Modus X. Але подивіться, яка помилка! Що тут відбувається? І все. На цьому у нас завершується звітний поєдинок. Так, Modus X зазнає чергової розгромної поразки за чотири тури на